Вдень спимо, до ночі працюємо, або як не згоріти на роботі. Столичне управління охорони здоров'я порадило не працювати у найспекотніший час доби, натомість влаштувати щось на кшталт південноєвропейської сієсти. Особливо це стосується тих, хто працює фізично на відкритому повітрі. Ольга Кошеленко питала, як таку ідею сприйняли власне працівники.
У Києві 11 ранку, у затінку плюс 29. Час розпочинати сієсту. Бригада комунальників у саме пекло перекладатиме асфальт.
Попитайте в наше начальство, як ми витримуємо. Ви ж бачите, як витримуємо. Ломиком. Быстрее шевелишься, быстрее остываешь.
Київська міська адміністрація пропонує на літо поліпшити умови праці і запровадити сієсту. Повідомлення про це з'явилося на сайті Головного управління охорони здоров'я. Працювати рекомендовано від 7 до 11 вранці та з 16 по 21 увечері. В інший час прохолоджуватися і відпочивати.
Адміністрація кожного підприємства має врахувати дані пропозиції лікарів і на свій розсуд визначати подовженість робочого дня.
Насамперед це стосується тих, хто на важкій фізичній роботі під відкритим сонцем.
А что ж я буду делать? Домой ехать, а потом опять еще раз сюда приезжать, да? Ну, а какой интерес?
Без особливого захвату сприйняли рекомендації чиновників і у Федерації роботодавців.
Сделали акцент, что это больше касается строителей, да, то что будет, если строителя отправить с 11 до 5 в кафешку, то в лучшем случае он вернется в 11 часов утра следующего дня.
Відпускати на сієсту рекомендовано і офісних працівників, якщо робочі приміщення не обладнані кондиціонерами, як от у самій КМДА. Кондиціонери тут є не скрізь, але розслаблятися ніхто не дає.
Там не жарко, це точно.
Всі працюють і повний робочий день.
Не пощадили навіть монтажників із Київського годинникового заводу. Вони в обід мають почепити на будівлю мерії новий годинник.
Ми ж на монтажах годинники монтуємо на висотах, по жарі, по холоду. Так що ми звичні до всього.
Опитані ТСН трудівники просять ліпше забезпечити їх питною водою у спеку, а про свій відпочинок обіцяють подбати самотужки. Ольга Кошеленко, Вадим Верба, ТСН 1+,1.